FitLogic et 2003 – одна з найпопулярніших бігових доріжок нового покоління. Сучасна електрична бігова доріжка. Вона чудово поєднала у собі просторе полотно, потужний двигун, багатофункціональний комп'ютер і все це за розумну ціну. Ця доріжка для домашнього тренування продумана до дрібниць до кожного елементу конструкції. Мінімалістський стиль з вдалим поєднанням кольорів ідеально вписується у більшість інтер'єрів. FitLogic et 2003 2003 Бігова доріжка високої якості має відмінні характеристики та відносно невеликі розміри, проста у налаштуванні та використанні. Завдяки покращеній системі приводу та плавності ходу, доріжка працює практично безшумно навіть на наймаксимальнішій швидкості, яка становить 22 кілометри на годину. М'яко починає розгін з 0,8 кілометрів на годину і безперебійно працює на всіх режимах завдяки своєму неординарному двигуну. Потужний двигун постійно. Но струму став ще надійнішим шляхом збільшення пікової потужності, яка досягла шести кінських сил. В основі доріжки надійна, міцна, суцільна зварна сталева рама з підсилюючими елементами конструкції, які знизили вагу та збільшили її стійкість, що саме і забезпечує її стабільне положення та можливість використання доріжки користувачем вагою до 130 кг. кілограм. Велике та просторе двошарове бігове полотно розміром 150 см сантиметрів завдовжки та 51 см сантиметр завширшки має Товщину 1,8 мм. міліметра. Верхній шар полотна виконаний зі спеціального полімеру, який не тільки гарантує тривалу експлуатацію, а й за рахунок ромбоподібної форми поверхні забезпечує надійне щеплення взуття з полотном та додаткову амортизацію. Однією з найважливіших складових бігової доріжки ЄТ 2003 а є система амортизації потрійної дії. Spiring Suspension System. Ця система захищає суглоби користувачів від ударних навантажень. Забезпечуючи м'який і комфортний біг, крім того, вона знижує шум під час тренування і захищає саму конструкцію від зносу. Функцію зміни нахилу бігового полотна бездогенно виконує електропідіймач з системою One Touch, що регулює рівень нахилу одним натисканням кнопки, тихо і плавно змінюючи кут від 0 до 15%. Завдяки чому є змога опрацьовувати різні цільові зони, ідеально підходить для відпрацювання бігу вгору та загальних кардіотренувань. Далі перейдемо до консолі керування, яка має сучасний ультрамодний вигляд, максимально зручна у керуванні доріжкою та інтуїтивно зрозуміла для кожного користувача. У консолі інстальовано 10-дюймовий tft дисплей з високою роздільною здатністю, який дає змогу відстежувати всі важливі дані про тренування в режимі реального часу. Тренувальний комп'ютер представлений блакитним дисплеєм. На екран одночасно виводяться параметри тренування: час, швидкість, дистанція, витрачені калорії та пульс. У програмний пакет входять 36 встановлених програм, спрямованих на тренування швидкісних якостей, витривалості, зміцнення серцево-судинної системи та схуднення. Далі ще більше FitLogic ET2003A отримала свій власний комп'ютер з операційною системою Android, який пропонує безліч можливостей для максимальної ефективності тренувань, а саме у Функція контролю частоти серцевих скорочень функція відстеження маршруту, зворотний відлік відстані, часу, кроків і калорій, шкала жирової маси тіла, фітнес-тест, що визначає рівень спортивної підготовки людини, та для отримання максимальної користі від нової бігової доріжки можна налаштувати інформацію про користувача та створити власні режими за допомогою функції: мої звіти, мої програми та мій тест, вбудований посібник користувача допоможе швидко опанувати всі можливості та почати тренування одразу. Зу після складання Ще більший комфорт під час тренінгу вам забезпечать будовані застосунки: YouTube, Amazon Music, Instagram, Twitter, Chrome, Netflix, Spotify, Facebook та Prime Video. Вбудовані блютузи Wi-Fi дають змогу підключатися до застосунку і отримувати безліч корисної інформації про тренування. Якщо ви любите слухати музику або дивитися відео під час тренування, то вам сподобається функція управління і відтворення музики та відеофайлів, керування аудіо та відеофайлами, вбудованими в пристрій, а також Підтримка відтворення файлів у форматах MP3, AP, MP4, MOV та інших поширених аудіо та відеоформатах. Консоль оснащена mp 3 плеєром Музика з вашого плеєра програватиметься через динаміки консолі. Достатньо лише під'єднати його за допомогою аудіораз'єму. Це дозволить вам насолоджуватися улюбленими композиціями під час тренування без зовнішніх шумів, що відволікають, підвищуючи вашу концентрацію і якість тренування. Додаткові кнопки управління перенесено на фронтальну консоль, так само і датчики вимірювання пульсу забрано з м'яких поручнів та перенесено на додаткове кріплення на відстані витягнутої руки. Самі ж бокові поручні отримали новий функціональний дизайн, виконані з м'якого гіпоалергенного матеріалу та мають ергономічну форму. Щоб було завжди легко та комфортно триматися, з боків центральної консолі розташовано зручні глибокі ніші для особистих речей. Отримайте міцність традиційної бігової доріжки зі зручністю складеної рами завдяки простій гідравлічній системі складання, що полегшує зберігання між тренуваннями. Наша зручна гідравлічна система складання Easy Fold дозволяє легко зібрати бігову доріжку. Коли ви підіймаєте платформу, система спрацьовує, щоб виконати більшу частину підйому, щоб розкладати. Сте обладнання важіль ручка звільняють платформу, яка плавно, повільно спадає до самої підлоги. Для переміщення доріжки передбачені вбудовані в шасі транспортувальні колеса. При самостійному складанні доріжки у вас не виникне зайвих питань завдяки продуманій конструкції з мінімумом з'єднань. Бігова доріжка Фідлоджик ЄТ 2003 a а надає вам функції та переваги комерційних бігових доріжок з розширеним медіаконтентом, перетворюючи домашні тренування у цікаві подорожі, дозволяючи при цьому вам легко досягати своїх цілей у фітнесі, не виходячи з власного особистого простору.